Зимові чобітки торгової фірми Minimen. Стамбул, Туреччина. Дитяча ортопедична фабрика. Зроблений носик, зроблена п'яточка, висока підошва, двойна. Двойна, один слой, потім другий слой. Вона не промерзає і вона не скользить. Це дуже важливо для маленьких діток. Так, це шкіра, це термотканина. Дихає, тримає тепло і не пускає влагу. Ліпучка дуже зручно, повірте, ні замки, ні шнурки, вони зовсім не... Батьки їх навіть не хочуть, тому що дитина вже вдягнена, наприклад, її треба швидко взути, щоб вона у вас не вспотіла, бо ви на вулицю йдете з нею. Тому дуже зручно. Беремо цю заліпку навіть для батьків, не як для дітей. Дивіться, ось повністю зроблений язичок з усіх боків. Язичок сам лягає правильно, якщо з нижньої ліпучечки ви закриваєте. Ось. Все м'якеньке зверху, все зручно, все по ножці лягає. От, термосистема, Туреччина. Туреччина. Напевно, що, навірно, вже не одна Туреччина, а раніше була тут зовсім одна. В термосистему турки ставлять ще цигеєчку. Це дуже тепло, тому носків багато не треба. Треба регулювати, щоб ніжка не потіла навіть. Хебешків достатньо для того, щоб ніжка комфортно себе почувала в чобітку. От супінатор, горбочок такий, устілка силіконова, устілка отак от в дудочку складається і кладеться туди всередину. Її можна просушити і проконтролювати запасик по устілці. Пальчики залишають слідок, де вони закінчуються. Батьки мають на цей слідок дивитися, коли ножка буде вже наприкінці устілки, щоб розуміти. Бо якщо взуття мале, нозя мерзне, це обов'язково. Щоб ви розуміли, ну, якщо ніжка мерзне, значить щось не так. Не тому, що взуття погане. Може, лікала не ті, може воно вже маленьке. До речі, як упізнати, що воно маленьке? Ви дитину розули після вулиці, наприклад, і подивились на ніжку. Якщо є якісь почервоніння в пальчиках, наприклад, все, вони малі вже. Так, що ще цікавого в цій моделі? Взагалі цікаві ще лікала. Лікала дуже гарні. Лікала дозволяють брати зиму на будь-який підйом. Вона не вузька. Для зими це дуже важливо, щоб моделька була не вузька. Десь пережме дитині ніжку, вона не скаже, ви не зрозумієте, а нога лідяна. Чому? Тому що лікала не ті, вони просто не підходять. А тут, в цій моделі, все розраховано, буквально все.
Так, дуже гарна тверда задня частина, вона дуже устойчива, вона тверда, дітям зручно. Дітки маленькі зазвичай дуже гарно ставлять ніжку. Ну, видно, як вони ходять. У нас свій магазин рознічний, то ми маленькі ніжки взуваємо. То в цій моделі дуже їм комфортно. І, да, їм треба привикнути до висоти трішечки, там, якщо це, наприклад, рік півтора. Але це буквально там 15 хвилин. Так, модель розрахована на мінус 40 по опису. І вони дійсно, вони дуже теплі. У нас нема таких температур, от, але, щоб ви розуміли, вони дуже теплі. Взагалі важко знайти теплішу модель. Ну, тут рахунок цієї подошви. Плюс термо, плюс навіть Ека і Чіка відшивають термосистему просто на флісі. А тут цигейка в даному випадку. Ось така бірочка є 2022, щоб ви розуміли, це моделька цього року. Так можна проконтролювати, якого ріку модель. Ну, Minimen 20 років магазину, 20 років займаємося Мініменом. Раніше була тільки розниця, зараз у нас вже інтернет-магазин, працюємо на всю Україну. Так що заказуйте. У нас свій сайт. Ну, я рахую, що ви нас на сайті знайдете. Все, рекомендуємо.